Вона прокинулась серед ночі від дзвінка, і на екрані висвітилось ім'я, яке давно не мало з'являтися. Ірина два роки тому перекреслила всі контакти з рідним братом. Після поділу батьківського будинку вони так посварилися, що перестали навіть вітатися. Він забрав частину грошей, вона залишилася жити в старій хаті з мамою, і кожна їхня зустріч закінчувалася образами. Але цієї ночі телефон дзвонив уперто. Вона не відповідала, поки третій раз не подивилася на годинник. Друга ночі. Що могло статися? Подумала вона і все ж натиснула «Прийняти». У слухавці був зламаний голос брата. «Іро, я в лікарні. Мені потрібна допомога». Серце стислося. У голові змагалися два голоси. Один шепотів, що після всіх образ він сам винен у своєму житті. Інший нагадував, що це її брат, єдина близька людина по крові. Вона кинула пальто на плечі, взяла таксі і поїхала. У приймальному відділенні він лежав з перебинтованою рукою, блідий і розгублений. Коли їхні очі зустрілися, Ірина зрозуміла. Все, про що вони сварилися, раптом стало дрібницями. Вона сіла поруч і лише сказала: «Живий, значить, усе можна виправити». Але в глибині душі знала – ця ніч стане для них переломним моментом.